Програма «Регіон» продовжує мовлення двадцять сьомого каналу. Як завжди, у цій порі ми підбиваємо інформаційний підсумок тижня, але на початку цього випуску традиційні основні теми. Червоний день календаря. Чим зустрінуть школярів першого вересня їхні навчальні заклади? Бідні студенти. Де житимуть мешканці інших міст, які навчаються у Донецьку? Обласний бюджет недоотримає двісті мільйонів гривень. Кошторис шахтарського краю обговорили депутати обласної ради. Наздогнати та обігнати. Як донецький «Шахтар» готувався до матчу з лідером чемпіонату «Металістом». Міненерговугілля уважно слідкує за відновленням Вуглегірської ТЕС. Про це повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький під час робочої поїздки на Донеччину. У Світлодарську урядовець провів засідання комісії з організації та контролю за відновлювальними роботами на станції. Там вже виконано значний обсяг робіт з ремонту машинної зали. Що вже встигли відновити, бачила Олена Сушкова.
Вуглегірську ТЕС відновлюють після аварії. Наразі тут про трагедію нагадують лише два непрацюючі блоки та ось ці вибиті вікна. Не лише відновлення та введення в експлуатацію, а й модернізація Вуглегірської ТЕС. Саме таке завдання поставив Кабінет міністрів України перед Міністерством енергетики та вугільної промисловості. На реалізацію запланованого необхідно близько трьохсот мільйонів гривень. У відомстві наголошують, роботи йдуть за графіком і будуть завершені у визначені строки.
Все идет в плане графика, согласно утвержденного э, правительством. И все вопросы, связанные как с финансированием, так и с выполнением работ, идут по графику. А именно это к декабрю текущего года запуску первого четвертого энергоблока. Основные монтажные работы сделаны. Вы видели, что полностью перекрытия все сделаны. Мы ушли во внутренние ремонты и пусконаладочные работы. У нас по графику с первого по четырнадцатое октября мы будем уже э, пусконаладочно заниматься по первому блоку и, соответственно, ч- в течение следующего месяца, к концу октября, начало ноября по четвертому.
Наразі на станції активно ведуться ремонтні роботи усіх чотирьох енергоблоків. Вже завершено монтаж покрівлі машинної зали, майже закінчено ремонт турбіни та генератора блоків номер один та чотири. Проте серед головних завдань і модернізація теплоелектростанції. Наразі вже повністю замінено обладнання щитового відділення, яке було майже зруйновано після аварії. Замість старої аналогової системи встановили нову, цифрову. Точно такісінька встановлена в Україні лише на Запорізькій ТЕС.
На экранах будет изображение всех схем и э, еще шесть экранов общего пользования, на которых э, будет изображена и будет возможность управлять органами управления блока с вот этих Которых я назвал, органы управления — это мышь, клавиатура и сенсорный экран.
Проте модернізація підприємства розрахована не лише на скорочення енерговитрат, а й на покращення екологічного стану як регіону, так і України. Тож осучаснення ТЕС проходить із урахуванням новітніх екологічних стандартів, виконання робіт на контролі Міністерства екології та природних ресурсів України.
Во-первых, уменьшатся выбросы э, твердых веществ. Это будет золы до сорока там грамм на кубический метр. И ставится система сероочистки. Сейчас единственный только вопрос, выбирается либо сухая, либо мокрая.
Крім того, ремонт та, звісно, модернізація станції мають сприяти подальшій приватизації підприємства та збільшенню його вартості. До розгляду цього питання обіцяють повернутися одразу після відновлення роботи ТЕС. Вирішене питання щодо теплопостачання мешканців Світлодарська. Міністри пообіцяли, теплопостачання буде відновлене до початку опалювального сезону. Олена Сушкова, Дмитро Стрибульов, програма «Регіон».
Зміни до програми економічного і соціального розвитку, програми оздоровлення дітей Донеччини та пошуку впорядкування та перепоховання жертв війни і політичних репресій прийняли депутати обласної ради. На засідання сесії зібрались сто двадцять депутатів. Загалом вони розглянули тридцять вісім пунктів порядку денного. Прибуткову частину обласного бюджету збільшили депутати Донецької облради. Тепер вона складає вісімнадцять мільярдів триста мільйонів гривень. Втім, в обласному кошторисі за підсумками року можливі недоотримання. Через ускладнення на українсько-російському кордоні наші компанії підраховують збитки мільйонами. Ця ситуація не зможе не позначитись і на обласному бюджеті. Він вже сьогодні недовиконується на п'ятнадцять відсотків.
На сегодняшний день, конечно, невыполнение областного бюджета есть. И оно, э, чем ближе э, Новый год, скажем так, тем э, больше идет э, накопление такого невыполнения. Пока э, по тем э, данным, которые есть, э, значит, дефицит бюджета будет около двухсот миллионов гривен.
Позначилась на економіці області і так звана світова криза. У нашому старопромисловому регіоні вектор розвитку основних галузей промисловості впевнено націлився донизу.
Предприятия и организации области за первый квартал текущего года получен отрицательный финансовый результат. Убытки составили два и семь десятых миллиарда гривен.
Втім, навіть така сумна статистика у базисі економіки не завадила депутатам збільшити фінансування надбудови. Вони прийняли нову програму пошуку, впорядкування та перепоховання жертв війни і політичних репресій. Виділили на пошукові роботи понад три мільйони вісімсот тисяч гривень до дві тисячі сімнадцятого року. Також розглянули програму оздоровлення та відпочинку дітей Донецької області на дві тисячі тринадцятий — сімнадцятий роки.
У детских здравниц нет льгот на оплату коммунальных услуг, и я думаю, что в результате действия новой программы по оздоровлению мы эм, в течение двух лет разработаем эти механизмы и сделаем так, чтобы все-таки наши лагередержатели, это властники, э, те, которые содержат детские, здрав... детские здравницы, смогли э, деньги все-таки вложить больше в материально-техническую базу, а не на оплату коммунальных услуг или еще каких-то расходов.
Заслухали депутати і звіт заступника прокурора Донецької області. Криміногенна ситуація стабільна, але від того неприємніша. Олексій Куделя, Олександр Детененко, програма «Регіон». Ми продовжуємо випуск і далі переходимо до інших не менш важливих подій, що сталися на цьому тижні у нашому регіоні. Менше половини від скоєних від початку року злочинів розкриті, а з квартирних злодіїв затриманий взагалі кожен третій. Про це повідомив прокурор Донецької області Олег Сюсяйло на координаційній нараді керівників правоохоронних органів Донеччини. За даними прокуратури, від початку року в області скоєно сто сімдесят три вбивства, нанесено двісті сімдесят п'ять тяжких тілесних ушкоджень. Здебільшого у Дзержинську, Краматорську, Пролетарському районі Донецька та Микитівському районі Горлівки. Маріупольський оптовий ринок «Азовський» цього року прийматиме другу міжнародну виставку ярмарок «Єврорегіон Донбас дві тисячі тринадцять». Захід пройде з двадцятого по двадцять друге вересня. На цьому тижні там відбулася нарада з питань підготовки ярмарку. Ще один дитсадок відкрили після капітальної реконструкції напередодні нового навчального року в Макіївці. Вже першого вересня туди прийдуть понад вісімдесят діточок. Роботу відновленого закладу, який став для міста вже другим відкритим в цьому році, перевірив керманич регіону Андрій Шишацький. До моменту, коли в освітніх закладах України пролунає перший дзвоник, залишаються лічені години, тож саме час підбивати підсумки цьогорічної підготовки шкіл до нового навчального року. Надзвичайно актуальним в дві тисячі тринадцятому залишається питання модернізації та технічного переоснащення навчальних закладів, не виключення і Донеччина. Якими школи області приймуть учнів в цьому році, бачив Гліб Шимовнів.
Питання модернізації шкіл та поліпшення їхньої матеріально-технічної бази не втрачає актуальності на території Донеччини. Важливою складовою державної політики в цьому напряму залишається придбання для освітніх закладів нової техніки, в тому числі транспортних засобів. Так, в рамках реалізації держпрограми «Шкільний автобус» школи області отримали одразу три десятки одиниць транспорту. Таким чином, обласний парк власних шкільних автобусів тепер налічує понад дві сотні одиниць техніки. Втім, потреба освітніх закладів у підвозі дітей така кількість поки закриває лише на вісімдесят відсотків.
Для этого нужно приобрести, по-моему, где-то порядка семидесяти шести автобусов. Ну, цифра может меняться в зависимости от количества детей. Сейчас, слава богу, тенденции хорошие, мы лучше будем покупать автобусы, пусть деток будет больше.
Водночас деякі школи з врученням ключів від автобусів нагальної проблеми позбулися повністю.
Сегодня мы уже получаем второй автобус. На сегодня мы полностью, м, вот, э, получив этот автобус, обеспечиваем подвоз наших ребят.
Але вирішення потребують і інші питання, адже технічне переоснащення шкіл має бути всебічним та не обмежуватися лише транспортним забезпеченням. Незважаючи на стовідсоткове обладнання шкіл комп'ютерами, а також встановлення інтерактивних дощок, питання оновлення матеріально-технічної бази освітніх закладів досі залишається нагальним. Найбільш проблемні питання таки вдається вирішувати. Зокрема, лише в дві тисячі тринадцятому вдалося позбутися шкільних вбиралень, розташованих на вулиці, та перенести їх у приміщення. В Донецькій школі номер сорок, що в Авдотьїному, до вуличного туалету також вже не бігатимуть. Санвузол відремонтували ще торік, але можливість ним користуватися з'явилася лише зараз.
С м, модернизацией было, во-первых, проведено отопление, поставлены батареи. Затем были э, установлены чаши в каждый кабинет, были установлены унитазы, были установлены умывальники, подведена вода. Вот то, что было сделано. Так что сейчас, как вы <laughs> заметили, туалет в нормальном состоянии, можно пользоваться.
Керівництво регіону тим часом рапортує: на сьогодні всі школи відремонтовані та до навчального року готові. Загалом знято й питання з вуличними вбиральнями. Але є в області й такі заклади, що з подібними труднощами майже не стикаються. Це в першу чергу ті, що беруть участь в нацпроєкті «Школа майбутнього». Технічне переоснащення кабінетів, реконструкція їдальні, ремонт та утеплення фасаду будівлі та навіть повна заміна комунікацій – все це далеко не повний перелік того, що вдалося зробити за п'ять років модернізації одного з таких закладів – Донецької школи номер шістдесят один. Крім того, позитивні зміни торкнулися також і самого навчального процесу.
Здесь э, большие изменения как раз с точки зрения того, что э, во втором классе вводится теперь новый предмет «Сходинки до информатики» во всех учебных заведениях Украины. Но в нашем учебном заведении этот предмет уже будет преподаваться третий год подряд.
Є й де відпрацьовувати практичні навички. Комп'ютерами в закладі обладнано не лише п'ять кабінетів інформатики, а й близько двадцяти інших кімнат. Загалом же інформатика в шістдесят першій школі давно перестала бути окремим предметом та є скоріше інструментом для вивчення інших дисциплін. Кожен вчитель впевнено володіє комп'ютерною технікою та мультимедійними дошками, які дозволяють використовувати нові інтерактивні форми навчання.
Они позволяют решать много дидактических задач, например, в начале урока это актуализация опорных знаний или закрепление знаний, полученных во время урока. Либо, если это урок отягощен, например, теоретическим материалом, для того, чтобы детей немножечко разгрузить, чтобы они немножечко э, Переключились с одного вида деятельности на другой, тоже можно делать вот такие э, включения в урок.
Крім того, в закладі активно розвивають і позашкільну освіту. Зокрема, на його базі діє дитячо-юнацька спортивна школа та власна школа мистецтв з п'ятьма відділеннями. Але варто зазначити, що для Донеччини така школа є скоріше приємним виключенням, адже більшості інших закладів регіону залишається лише мріяти про подібні обсяги фінансування. Втім, якщо така модернізація дійсно зможе суттєво змінити якість освіти, маємо надію, що в майбутньому таких шкіл в області побільшає. Гліб Шимовнів, Марія Голубокова, Сергій Поголєєв, програма «Регіон».
Ми продовжуємо випуск і наразі наша традиційна рубрика «Експертна думка». Итак, мы продолжаем нашу программу, и в качестве эксперта мы попросили присутствовать в ней Романа Федоровича Гринюка, ректора Донецкого национального университета, доктора юридических наук и профессора. Добрый вечер.
Добрый вечер, добрый э, вечер, уважаемые телезрители.
Роман Федорович, мы очень много говорили о школе в преддверии первого сентября, очень много говорили о начальной школе, однако мы все знаем, что есть еще школа высшая. Само понятие «высшая школа» говорит нам о том, что это ну, какая-то особ... особая, особенная субстанция, да, может быть, назовем ее так, какой-то особый организм, который живет своей жизнью. Расскажите об этом, пожалуйста. Насколько высшая школа, по вашему мнению, отличается, подход к ней, подход преподавателей к ученикам, к студентам в данном случае?
Ну, э, безусловно, когда э, школьник, бывший школьник поступает в высшее учебное заведение, э, с этого момента начинается новый этап в его жизни, э, этап большей самостоятельности, большей ответственности, потому что высшая школа дает самое главное, она э, дает профессию э, будущему школьнику. Поэтому мы чувствуем эту ответственность и, э, соответственно, готовимся к этому мероприятию. Я имею в виду, э, когда первого сентября мы также открываем двери для наших студентов.